дев'яте червня, вітаю вас! Нещодавно в мене було відео, ну а якщо точніше, то вийшло воно третього червня. Відео було про розсаду помідорів. Я розповідав у ньому про те, чим підживлювати після висадки розсади в ґрунт, відкритий ґрунт. Там я давав азотні добрива. Сьогодні покажу вам різницю між двома ділянками, де розсада оброблялася і де ні. Там, де розсада не оброблена, вона має жахливий вигляд. Зараз підемо, я просто для вас зніму і покажу, де розсада оброблена азотним добривом, а де ні. Це небо і земля. І та розсада, де оброблена, вона зараз активно росте і вже має дві китиці, тобто томат цвіте в нас. Та розсада, де не оброблена, вона жовта, вона була така сама, як перша, оця, що я вам зараз покажу. Також у відео ще поговоримо про підживлення, які потрібно саме зараз дати, коли томат цвіте, щоб трішки не напутати, тому що зараз азотні добрива чисті, їх потрібно виключити зовсім і переходити на інші формули, на інше добриво, щоб томат у вас цвів і давав багато зав'язі. В подальшому багато буде ж плодів. Так що йдемо на огляд, а далі все по черзі. Ось ділянка, де наша росте розсада помідора. Ділянка досить велика, тому показати є що. Зараз ми підемо з вами аж отуди. Там знаходиться, там знаходиться та розсада, яка має не досить приємний вигляд. Ця розсада, що ви бачите, вона була теж така сама, яка і там. Я вам зараз покажу. Цю ділянку на вісім соток помідора я обробляв після висадки. Висадив через сім днів, я дав селітру аміачну. Я давав два кіла на куб води. Йдемо на ту ділянку, де помідор наш не оброблений. Чому не оброблений? Тому що за один день ми не могли посадити. Ось теж ділянка, теж, бачите, недавно тільки посадили. Сьогодні буду проливати, зараз теж там капається, проливається все. Тому не встигаю з цим поливом. Теж, бачите, він жовтий. Не встигаю з поливом, поливаємо постійно. Поки одне полили, друге засохло. І так воно колесом вся ця робота йде. Ось тут ось теж посадили, така діляночка немаленька. Рядки, до речі, по сорок метрів, сорок два там по-різному. Теж помідор. Тут у нас сливка Ріо Гранд. Оце вся ділянка під сливку.
Ось така була розсада. Точно така, в мене навіть відео є за третє число. Можете переглянути, така сама розсада, що я вам, що я вам щойно показував. Отака була. Жовто-фіолетова. Тому, друзі, якщо у вас отакі помідори зараз, не спішіть давати фосфор. Багато порад, типу синя ніжка, да, давайте фосфор. Так. Але практика що показує, що такій розсаді потрібен азот в першу чергу, а не фосфор. Я фосфор не вносив, бачили самі, які кущі там. Отакі були точно, що я вам тільки що показував. На цю розсаду, звісно, буде азотне живлення, буде селітра аміачна. Ближчим часом ми її замовимо мішок. Мішок на п'ятдесят кіло, тому що в мене дуже багато ще перцю, баклажана. Взагалі під овочами приблизно соток сорок. Ось так, це без теплиць. Тому проливати все буду після висадки селітрою аміачною. І через п'ять днів, оце, друзі, п'ять днів чи шість пройшло, тільки що ви бачили різницю. З отакої розсади, що здається вже все їй. Хоча тут і мокро. Ну, проливаємо постійно, капаємо. Якщо не дати ніякого добрива, нічого не вийде. Тому по такій жовтій тільки селітра аміачна. Якщо у вас небагато, двадцять грам на десять літр. І по, ну, бажано по літрі на кущ, по вологому ґрунті, не по сухому. Сюди теж прольємо скоро оцю ділянку з помідором. Потім у нас тут ще йде баклажан перець. Теж потрібно проливати. Кукурузка після азотних добрив, дивіться яка. Тут у мене брусниця і добриня. Ось. Теж все в бур'янах, часу немає, не встигаємо зовсім. Тому з ближчим часом буде все чисто, гарно покажу. Тут теж перець. Тут, тут перець, це гібрид. Тут перець, там баклажан. Коротше кажучи, багато, там більше чотирьох тисяч саджанців самого перцю. Так, помідори, да? Що робити з оцими помідорами, що вже нормальні? Тому що я вам тільки що говорив, що на ті, що жовті, даємо азотні. А на ці, що нормально, що азот вже не потрібен. Друзі, на таку розсаду азот вам не потрібен, тому що він у вас завершкується. Я розповідав, до речі, дуже гарне відео е, зробив для вас. третього числа закинув, передивіться, хто не бачив. По таких кущах виключаємо повністю азот. Селітру не даємо зовсім в корінь. Що можна дати?
Я особисто в корінь поки що нічого давати не буду, тому що мені не вигідно. У мене велика ділянка, великий об'єм, багато йде добрива. А багато добрива — це багато йде грошей, яких <laughs> небагато, бачите як. Дійсно це так. Тому я буду обробляти чисто по листу. Я вже не перший раз, не перший рік так роблю. Стартую з азотних добрив, а далі вже йде по листу все. Що я даватиму? Я даватиму три вісімнадцять. Нещодавно ми замовили два мішка, це калійне і три вісімнадцять, Яра, Яра Крісталон. Тому буду обробляти раз на тиждень, чи можливо раз у десять днів по листу Яра три вісімнадцять. Якщо у вас ділянка, до прикладу, не велика і помідорів мало, краще таки дати або мастер три двадцятки, або Яру три вісімнадцять в корінь. Значить, по нормах внесення дивіться як. Що листове, що кореневе живлення йде двадцять грам на десять літрів води. Ще одне надважливе добриво, яке необхідно дати саме під час цвітіння, це фосфорно-калійні добрива. Я їх буду давати після Яри три вісімнадцять. Чому саме фосфорно-калійні? Тому що фосфор сприяє доброму, гарному цвітінню, а в подальшому гарно зав'язує плоди. Ну а калій відповідає за смакові якості. Помідор у вас буде не кислим, а солодким. Також калій відповідає за стійкість до хвороб. Тому бажано внести монофосфат по листу. Тому що якщо ми вносимо монофосфат в корінь, він стимулює кореневу систему, дужче відповідає за кореневу систему. Якщо ми його даємо по листу, то у вас буде гарний цвіт і солодкий помидор. Це ще, друзі, не все. Тепер покажу вам ще дещо. Так. Дивіться, що в мене є. Це Фертісет. Стимулює цвітіння та формування зав'язі. Отакий пакетик на відро води. Розбавили і обробили по листу. Обробка сім-десять днів. Тобто даємо його не один раз для покращення цвітіння та формування зав'язі. Він досить недорогий, тому можна купити і обробити. Також, та, також можна взяти зав'язь від Валагро. Так, це органічно мікродобриво на основі фітогормонів. Цей пакетик теж йде на ну, двадцять п'ять грам на десять літрів води. Можна дати і його. Ну а тепер До речі, цей кульочок буде на інше відео. Тут ще багато для вас корисної інформації. А тепер я вам розповім, що за чим, як я буду це все далі діло робити. Значить, дивіться, я зараз говоритиму за себе. По листу. Ближчим часом я пройдуся. Яра, Крісталон вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. двадцять грам на десять літрів. Я дам по листу. Обробку робитиму кожні десять днів. Після цього, після яри я оброблю, дивіться, як, щоб вам було легше зрозуміти. До прикладу, першого числа я обробляю ярою три вісімнадцять. Потім обробляю десятого числа, так? Між першим і десятим числом п'ятого я оброблю монофосфатом по листу. Теж два рази. Тобто виходить п'яте і п'ятнадцяте. Але між кожною одною обробкою, якщо рахувати яра, виходить десять днів. Але між цими я вставлятиму ще, тобто через п'ять днів я дам інше добриво. Це буде монофосфат. І його теж даватиму через десять днів, це виходить п'ятнадцяте. Так? Ну це якщо до прикладу рахувати. Першого числа і десятого яра три вісімнадцять, п'ятого і п'ятнадцятого це виходить монофосфат. Ось так. І між цими днями я вже оброблю фертісетом або чимось іншим. То вже буду дивитись. Це ось так зараз я буду робити на своїх помідорах. Звісно, через деякий час я зніму відео і покажу результат. Ну, який буде, власне, результат ось цих томатів. Це що стосується отакої розсади. Якщо у вас отака схожа, як у мене, вже цвіте, не давайте ніякі азотні добрива, бо, бо він у вас ітиме в кущ і буде мало цвіту. Зараз його перемикаємо на цвітіння і формування зав'язів. В подальшому у вас буде багато плодів, просто всипано, повірте мені. Якщо розсада жовта, я вже говорив, то даємо азотні добрива. Тепер щодо до тих людей, у кого ділянки невеликі. Звісно, краще пролити яру три вісімнадцять або мастер в корінь. двадцять грам на десять літрів. Проливаємо і також можна додатково обробити по листу. Це буде краще, коли у вас живлення йде і на корінь, і по листу. Монофосфат теж за бажанням можна дати, можна ні. Кожен обирає для себе своє добриво, свій, <laughs> як кажуть, варіант. Я буду робити так. Ось таким було відео. Скажу, жарко там на тому городі. Сьогодні в нас тридцять чотири, вчора було тридцять шість. Значить, дивіться, начебто все розповів. Якщо щось десь упустив, щось не згадав, можете просто мені написати коментар і я вам відповім. Ну, начебто все вроді би так просто, щоб якось було більш-менш зрозуміло.
На цьому поки що буде все, звісно. Ближчим часом відео вийде. Більш детально там буде про... Не говоритиму про що, але буде цікаво. Ну а на цьому поки що все. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.